Ну, у нас зараз іде засідання постійної комісії сільської ради з питань фінансів, планування та формування бюджету, соціально-економічного розвитку, соціального захисту та праці, інвестицій та міжнародного співробітництва. Члени комісії: голова Мангай Людмила Василівна, члени комісії Кошман Ольга Васильівна, Бурова Ганна Миколаївна, Артигана Валентина Юріївна, Донченка Ганна Миколаївна. Які в нас питання сьогодні розглядаються на нашій комісії? Перше питання про внесення змін до переліку пріоритетних об'єктів та заходів програми соціально-економічного розвитку Чорноморської сільської територіальної громади, що потребують фінансування у дві тисячі двадцять четвертому році зі змінами. Рішення викладається, може будуть якісь питання або доповідати будуть фінансовий відділ.
Я. Да, я можу сказати, да, е, це у нас е, вне- внесення змін до програми соціально-економічного розвитку.
Члени комісії, як ваше?
Нам потрібно е, докупити господарські та будівельні е, матеріали е, для е, того, щоб ми продовжувати ремонтні роботи по об'єктам е, по вулиці село Чорноморка захисників України, вулиця сто дев'ять дріб один Б, в Кам'янці вулиця Шевченка Івана І С імені е, п'ятдесят три Д, е, по захисників України ще по вулиці е, Чорноморців е, об'єкти дев'яносто один дріб один, дев'яносто один дріб три та дев'яносто один дріб чотири. У сумі двісті шість тисяч шістсот сорок загалом. Е, То пропонуємо, щоб е, купити, закупити дані матеріали, внести такі зміни.
На розгляд сесії.
І внесеться, вносяться зміни е, по цільовому направленню. То, тобто з одного об'єкту ми знімаємо сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот, е, невикористані кошти у нас там залишилися, і перекидуємо на інший об'єкт, на ремонтні роботи.
Члени комісії, все зрозуміло, доповнень немає.
Так.
Пропонуємо на розгляд сесії Чорноморської територіальної громади.
Так.
Друге питання. Про внесення доповнень до заходів та обсягів фінансування цільової програми територіальної оборони Чорноморської сільської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Це знову я.
Да, да, це ваше.
Так. Е, Пропонується внести доповнення до заходів та обсягів фінансування програми територіальної, територіальної оборони Чорноморської сільської територіальної громади, е, а саме, е, внесення змін до завдання матеріально-технічного забезпечення підрозділів територіальної оборони, е, це на придбання конвек-, газових конвекторів В кількості шість штук е, на суму п'ятдесят п'ять тисяч вісімдесят гривень. Е, Ну, самі знаєте, що зараз вже холод іде, потрібно придбати конвектори.
Питання доповнення члени комісії є, немає? Пропонуємо винести на розгляд сесії Чорноморської громади. Третє питання. Про внесення доповнень до заходів та обсягів фінансування програми розвитку первинної медичної допомоги по Чорноморській сільській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Будь ласка.
Так. Е, Тут до нас е, з листом звернулася е, Очаківська, е, господи, Пер- центр Оч- Оч- Очаківський центр первинної медичної допомоги е, Очаківської міської ради. Е, З листом звернулися з таким, що їм потрібні е, кошти на е, безкоштовні рецепти для пільгових е, категорій населення е, в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Тобто для надання такої субвенції нам потрібно винести рішення е, зі змінами до даної програми.
Питання доповнення є? Немає. Пропонуємо винести на розгляд сесії. Слідуюче питання. Про внесення змін до заходів програми розвитку земельних відносин Чорноморської сільської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Які заходи?
Земельні відносини.
Це теж ваше питання?
Так, так. Е, Це в нас е, на е, прошлій сесії було затверджена технічна документація. Ну, три не може так.
Ні, ну сюди. Сюди.
Це шість гектарів. Тоже чотири п'ятсот.
Чотири з половиною тисячі.
А, да, ні, була затверджена на прошлій сесії.
Затверджена на прошлій сесії була технічна документація, і зараз ми повинні її вже оплатити в сумі чотири п'ятсот. Тобто ми ви- зараз фінансуємо вже роботи.
Роботи.
Питання є? Доповнення? Пропонуємо винести на розгляд сесії Чорноморської сільської ради. Про внесення доповнень до переліку заходів комплексної програми з благоустрою населених пунктів, охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів, поводження з твердими побутовими відходами на території Чорноморської сільської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки зі змінами.
Так. Тут, е, значить, у нас було е, по е, утриманню та розвитку автомобільних доріг. В нас залишилися залишки е, по капітальним ремонтам дор- дорожнього покриття. Е, Невикористані кошти, ми їх знімаємо і е, виріш- вирішили збільшити по е, об'єкту ще один кусочок дороги, перекидуємо ці залишки на ще один кусочок дороги, щоб його зробити.
Це Чорноморська?
В Чорноморці, да, по вулиці Захисників України ми. І ще кусочок з, від е, будинку вісімдесят три до будинку сімдесят три.
Питання доповнення є? Пропонуємо винести на розгляд сесії Чорноморської громади. Про внесення змін до структури, загальної чисельності та штатного розпису апарату виконавчого комітету, виконавчих органів та відокремлених структурних підрозділів Чорноморської сільської ради на двадцять четвертий рік. Будь ласка.
Ага, ага.
Це у нас, да, Галина
Це Галина Костюк Галина.
Ми вводимо штатну одиницю під час присвоєння адреси.
Святославівна.
Це всі зміни.
Питання є?
Немає.
Пропонуємо винести на розгляд сесії. Про преміювання та винагороду Чорноморському сільському голові. Зачитувати или доповідуть? Доповідати.
Давайте ну, винесемо на, ну, на сесію, да, на розгляд сесії, на сесії зачитаємо і вже.
На розгляд сесії. Пропонуємо винести на розгляд сесії.
Угу. Да.
Про внесення змін до рішення Чорноморської сільської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року про бюджет Чорноморської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік із змінами. Тут таке велике.
Великі.
Пропонуємо винести на розгляд сесії.
Е, да.
Так.
Ну, це все в зв'язку зі змінами тими, що фінансування потрібно на програми, на якісь роботи, то змінюються, звісно, і цифри по бюджету.
Інші пропозиції будуть?
Ні, ні.
Виносимо на розгляд сесії. Слідуюче питання. Про розгляд звернення товариства «Фотон Чорномор'я» щодо надання пільг з орендної плати на землю та податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки.
Угу. Е, ситуація така. Вони звернулися, е, щоб ми надали пільги е, з- зі сплати податків на минулі роки. Але ж, е, згідно закону Податкового кодексу, ми е, приймаємо ці е, рішення е, всередині е, року поточного на наступний рік. І тому вже на, за ті минулі роки ми вже не можемо повернути як це, все, все це нарахування тих пільг, і тому ми не можемо їм вже затвердити такі, ну, тобто пропо- про- пропонується винести на сесію, щоб на сесії вже депутати розглянули потім, як ми будемо вчинити.
Члени комісії, ваша пропозиція.
Винести.
Винести на розгляд сесії.
Пропонуємо винести на розгляд сесії Чорноморської громади. Про розгляд звернення товариства «База відпочинку Нептун» щодо надання пільг з орендної плати на землю та податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки за двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки.
Та сама ситуація.
Це те саме питання.
Так.
Пропонуємо винести на розгляд сесії Чорноморської ради. Про розгляд звернення Науменко Тетяни Іванівни щодо надання пільг зі сплати орендної плати на землю та податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки. Це те саме.
І тут та сама, і тут та сама ситуація.
Пропонуємо винести на розгляд сесії.
Замкнутий круг.
Про затвердження проєктної документації та експертного звіту щодо розгляду проєктної документації на будівництво за робочим проєктом капітальний ремонт частини покрівлі Чорноморської ЗОШ першої третьої ступенів по вулиці Захисників України в селі Чорноморка Миколаївського району Миколаївської області. Питання, доповнення. Пропонуємо винести на розгляд сесії. Всі питання на нашій комісії розглянуті.
І всі виносяться на розгляд сесії.
Всі виносяться на розгляд сесії.